Петро Петрук – мешканець Черганівки Косівського району, депутат місцевої сільської ради двох попередніх скликань. Оскільки чоловіка знову переобрали, почав займатися своїми депутатськими обов'язками. Сусід попросив Петра Петрука зробити акт обстеження, тому депутат пішов у сільраду. Там дістав на горіхи. Начебто його візит не сподобався сільському голові, і той його побив.
Я ж, дивіться, я ж після місяць назад мені операцію зробили. Якби я був дуже, я би був, дав, може, здачу чи як, бо я задурно пусто бити людину.
У конфлікті сільський голова образив ще й дружину, маму та доньку, продовжує Петро Петрук, а тому йому довелось захищати честь сім'ї.
Плакати сказали.
Щоб він дав відповідь, за що він мене обзиває і за що він, ну я не знаю, мою маму обзиває, які лише є нецензурні слова у цьому.
Маму її. Такими словами, що
Зараз Петро Петрук перебуває у Косівській лікарні, каже, йому зле та паморочиться у голові. Щоправда, лікарі його вже виписали. На думку медиків, причини перебувати у травматологічному відділенні немає, адже депутат поступив у лікарню із психоемоційним стресом, але без травм.
В подальшому треба, звичайно, зробити дообстеження. У відносно задовільному стані, значить, при його огляді ранковому ми не виявили в нього ніяких ознак травм, переломів, тобто ран, забоїв, гематом. І оскільки госпіталізація в наш відділ не показана, ми його виписали з подальшою рекомендацією для консультації невропатологом, хірургом, кардіологом.
Свідками неприємного епізоду були кілька людей.
Людині довіряють, що люди хочуть, щоб він був.
Усе бачила Марія Буц, секретар Черганівської сільської ради.
Почалася сварка. Бити ніхто його не бив. Все, що я можу сказати по цьому поводу.
А тим часом на подвір'ї сільської ради зібрався чималий натовп. Громада села поділилась на два табори. Одні підтримують сільського голову, інші навпаки за потерпілого. І у тих, і у інших купа претензій та непорозумінь.
Учора у нашого голови з ринку забрали трактор, який працює неофіційно, і він дуже був злий, і тут попався Петро Іванович під гарячу руку.
Підтримую голову повністю. Коли у нас квартира така, що це все чути, було чути просто скандал, страшний скандал. Ніякої бійки, нічого не було.
На думку місцевих, конфлікт виник не через бійку. Усе почалося ще у 2008 році, коли для села почали виділяти кошти на ліквідацію повені. Разом із грошима прийшли і чвари.
Було, наприклад, повені, то все. Люди, наприклад, одному голова сільської ради дав забагато, другому не дав нічого. Добилося потім вже депутати одні між одними, і голова сільської ради проти людей, і люди проти неї, і це йшло роками.
До слова, Черганівка – село невелике, має більше тисячі мешканців. На виборах 25 жовтня переважну більшість голосів набрав чинний сільський голова Микола Яремин. Війта ми застали за роботою. Разом із односельчанами він латав асфальт поблизу села.
Вчорашній конфлікт переріс у шоу і у збирання людей не працювати, а політикувати. От зараз по тому, що було вчора, Кажу два слова. Я Петрука Петра не бив, попросив його толерантно спочатку, гарно, не кричати, де я йому казав неодноразово, що він в сільській раді не кричав ніколи. І вів себе порядно.
Аби не розпалювати ворожнечу та не ускладнювати і без того напружену ситуацію, сільський голова вирішив тримати нейтралітет. Та чи надовго?
Ямку не кинув асфальту, крім шутру і так далі.
До слова, у кабінеті війта встановлені веб-камери, які могли б чітко зафіксувати конфлікт.
Каже він: Микола, не знаю,
Але на час інциденту вони були вимкнені через ремонт, пояснює Микола Яремин. Крапку у цій історії має поставити міліція.
підприємці десь нема. Каже, може.
Що саме правоохоронці роблять, нам не розповіли, оскільки начальник Косівського районного відділу Мирослава Таманюк у останню хвилину передумав давати інтерв'ю.
Є начальник на місці?
Начальник поїхав у прокуратуру.
А чим поїхав його машина тут?
А що вам? Ну, не знаю.
Із Косівщини Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.